Подарунок до Дня знань отримали студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. У науковій бібліотеці закладу відкрито нову читальну залу, обладнану сучасною комп'ютерною технікою.
Наукова бібліотека Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника обслуговує шістнадцять тисяч користувачів, з них чотирнадцять з половиною тисяч – студенти. Фонд книгозбірні налічує понад сімсот п'ятдесят тисяч примірників літератури українською та іноземними мовами. Особливістю нового читального залу є сучасні цифрові технології, які дозволяють надійно накопичувати, зберігати та ефективно використовувати колекції електронних документів. Це спрощує процес пошуку необхідної інформації та дає змогу користувачам у зручному вигляді ознайомлюватися зі змістом підручників, наукових посібників, вісників університету, а також популярних газет та журналів. Про наукові досягнення університету мовилося на розширеному засіданні вченої ради, під час якого ректор вишу Богдан Остафійчук прозвітував про результати своєї роботи за минулий рік. За його словами, університет має ще чимало перспектив для покращення якості освітніх послуг та потенціалу наукових досліджень.
У рейтингу класичних університетів України ми вже вдруге поспіль посідаємо досить пристойне дев'яте місце із тридцяти. Вважаю, що ми можемо реально претендувати на більш вагомі позиції, однак для цього всім нам потрібно працювати продуктивно на перспективу.